Одеська обласна прокуратура направила до суду справу стосовно так званого злочинного координатора Бессарабії. тридцятиоднорічного мешканця Ізмаїла обвинувачують у поширенні злочинного впливу, а також в організації заборонених азартних ігор. До своєї діяльності він також залучив ще чотирьох осіб, обвинувальні акти щодо яких направлені до суду для розгляду по суті. За даними розслідування, у дві тисячі двадцять третьому році з Ізмаїлу виїхав попередній неформальний лідер криміналітету, який зараз перебуває в міжнародному розшуку як обвинувачений у справі. І цей чоловік, тридцятиоднорічний мешканець Ізмаїлу, вирішив, так би мовити, зайняти його місце. Він е, організував е, свій вплив злочинний на територію Ізмаїлу, далі, далі поширив його і на весь район, і на ближній район. Е, координував е, так звану касу криміналітету, е, курував різні питання, а також вирішував серед своїх питання різного характеру. Проте старався ніколи не виступати безпосереднім виконавцем злочинних намірів. Зараз він за клопотанням прокуратури перебуває під вартою без права на заставу. Також під час обшуку підпільного казино, саме покерного клубу, було вилучено двадцять дві тисячі доларів, євро, техніку. Цей клуб був, так би мовити, для своїх і просто туди неможливо було попасти. Зараз обвинувальний акт щодо всіх осіб, у тому числі щодо так званого лідеру авторитету Бессарабії кримінального, направлено до суду для розгляду по суті.